Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися. Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Ах, жирне волосся. Настав час для Шаума.
Спробуй Шаума з екстрактами семи трав, без силіконів.
Свіжість та об'єм. Без обтяження волосся.
Ми любимо Шаума. А ви?
Чекаєш на прем'єри клубу одного відсотку, говорить вся країна, Жіночий лікар, Нове життя два та інші. Але не знаходиш один плюс один Україна на звичній кнопці. Шукай на супереліку каналів або перескануй приймач Т два. Та дивись осінні прем'єри на один плюс один Україна.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
Ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні, випрана з Перволь. Наш найкращий догляд за кольоровим одягом у капсулах. Спробуй зараз.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на сто відсотків міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл.
Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Завжди тримайте подалі від дітей.
Ми не знаємо, де саме трапиться ваше щастя. Але робимо все, щоб там для цього був зв'язок.
Так, Люба.
Толік, здається, я народжую.
Вже?
Ти тільки не хвилюйся. Толік, ти там?
Скоро буду.
Київстар – найбільша мережа чотири джі в Україні.
Я б одягла крилатого дракона. Кожен колір, минуле літо, життя вдягни у те, що цінне. Answer U A Premium Fashion Brands.
Чи ви знаєте, що таке інтоксикація? Інтоксикація – це отруєння організму. Вона буває алкогольною, медикаментозною, при харчових отруєннях. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію, Гепаргін. Гепаргін – це комплекс амінокислот, який допомагає пришвидшити виведення з організму шкідливих речовин. Гепаргін – допомога при інтоксикації. Відтепер ще й у стіках.
Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну як мені личить?
Дуже гарно.
Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о п'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Зустрічай прем'єру на Бігуді. В його плани зовсім не входить одружуватись. Але доля приготувала для нього інше. Всього одна раптова зустріч, єдиний погляд у її прекрасні очі, і все їхнє життя зміниться назавжди. Історія випадковості, з якої розквітне справжнє кохання. Кохання на прокат. Прем'єра. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного.
Кохання минає, життя лишається.
І зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись у будні о двадцять другій сорок на Бігуді.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Добре. Добре, дякую.
От і я. Можна йти. У мене новина. Якщо добра, кажи. Якщо ні, краще мовчи. Спокійно, це гарна новина.
Користаю, коли знадобиться.
Скрізь шукаєш вигоду. Надсилаю тобі номер.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім. Для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Часом сміх підхоплюють, як і кашель. Лазолван. Швидше одужуй, життя надолужуй.
Ми не знаємо, де саме здійснюються ваші мрії. Але робимо все, щоб там для цього був зв'язок. Київстар – найбільша мережа чотири джі в Україні.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Турбують пігментні плями? Вирівняй тон шкіри із сонцезахисним денним флюїдом з вітаміном С. Надає шкірі сяйва, захищає від ультрафіолету і зменшує видимість пігментних плям. ес пе еф на кожен день. Сонцезахисний денний флюїд з вітаміном С від Гарнієр Природна.
Купила магній з бе шість, щоб не дратуватись. Дома забула. Магній з бе шість закінчився.
Метіда – це магній з бе шість, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Соковиті курячі стріпси зроблять з вас справжнього куркофана, а нові соуси здивують кожного. Стріпс Бакет лише за двісті двадцять гривень. Ка еф сі. Саме так смакує курка.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс.
Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Чи ви знаєте, що таке інтоксикація? Інтоксикація – це отруєння організму. Вона буває алкогольною, медикаментозною, при харчових отруєннях. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію, гепаргін. Гепаргін – це комплекс амінокислот, який допомагає пришвидшити виведення з організму шкідливих речовин. Гепаргін – допомога при інтоксикації. Відтепер ще й у стіках.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Тендітність Наре, прекрасні крила її душі.
Я тут.
Мамо! Не завадять їй битись, як левиці.
Моя люба донечка.
Заради власної свободи.
А де тато?
Заради свого палкого кохання до Санжара.
Ти тільки не покидай мене, Санжар.
Крила кохання по буднях о вісімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну як мені личить?
Дуже гарно.
Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о п'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного.
Кохання минає, життя лишається.
І зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись у будні о двадцять другій сорок на Бігуді.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. Четверо з п'яти українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д три ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д три – вибір, якому довіряють. Декрістол Д три.
Енгінчику, ти знайомий з Їлдиз?
Ти нас дуже ощасливив. Ти нам дуже сподобався.
Спасибі.